На тлі триваючої війни в Україні та дедалі агресивнішої поведінки Росії, Європа посилює підготовку до можливих кризових сценаріїв. Естонія, Латвія та Литва розробляють плани надзвичайного реагування, включно з евакуацією цивільного населення у випадку потенційного нападу. Уряди цих країн, які після Другої світової війни пережили радянську анексію, сьогодні розглядають реальну небезпеку повторення загрози зі Сходу. Попри запевнення Кремля у відсутності планів нападу на НАТО, довіра до таких заяв у регіоні майже зникла. Естонія вже готує детальний план евакуації для приблизно десяти відсотків населення, понад сто сорок тисяч людей, яких у разі потреби розмістять у тимчасових притулках або у родичів. Особливу увагу приділяють прикордонному місту Нарва, де дві третини мешканців становлять російськомовні, і саме воно може стати однією з перших цілей гібридних провокацій. У Латвії, за оцінками місцевих служб, у разі ескалації може бути змушена покинути свої домівки до третини з майже двох мільйонів жителів. Водночас, через стратегічно вразливий Сувалкський коридор, який з'єднує Балтію з рештою території НАТО, евакуація за межі країн може бути вкрай складною. У разі війни пріоритет віддадуть військовій техніці. Паралельно із підготовкою до кризових сценаріїв, Альянс демонструє готовність до рішучих дій. Уже тринадцятого жовтня НАТО розпочинає щорічні ядерні навчання Steadfast Noon. Як наголосив генеральний секретар Марк Рютте, ці маневри не спрямовані проти жодної конкретної держави, проте є сигналом будь-якому потенційному агресору: оборонний союз готовий захищати кожного свого члена. У межах навчань відпрацьовується координація дій у разі загрози застосування ядерної зброї, а також перевіряється ефективність систем стримування. Європейські дипломати, коментуючи підготовку, зазначають, що нові провокації Росії у повітряному просторі можуть мати вже не дипломатичні, а військові наслідки. Тим часом країни Є С продовжують зміцнювати обороноздатність України. Німецький концерн Rheinmetall оголосив про передачу Києву нові мобільні зенітні системи «Леопард один Skyranger тридцять п'ять», профінансованих за рахунок заморожених російських активів. Ці сучасні установки на базі бойової машини «Леопард один» поєднують високу мобільність із потужністю револьверної гармати калібру тридцять п'ять міліметрів, що здатна робити до тисячі пострілів за хвилину і уражати цілі на відстані до чотирьох кілометрів. Виробництво систем здійснюється у Римі, а їхня передача стала символом європейської солідарності з Україною та підтвердженням того, що Захід готується не лише до оборони власних кордонів, а й до спільного протистояння російській загрозі.